Всім привіт! Зараз я буду запускати отакий от п'ятилітровий акваріум. Тут п'ять літрів. Кришка в нього є, вона там. Тут в мене буде жити півник, але півники такі дорогі, це просто жах. Так, ну, це не звертайте увагу. І хочу вас попередити, друзі, коли ви купляєте ґрунт, обов'язково його треба промивати. Зараз. От бачите, я купила отакий ґрунт. От. І вагалася, чи мені його зразу зацьогокувати в акваріум, чи його промити. От бачите, я два таких пакетика купила і ось. Ось він. Ну, я думаю, що він буде гарно дивитися. От, яка гарна водичка. Завжди, друзі, завжди е, промивайте ґрунт. Як би вам не казали, що він вже промитий, не треба його промивати. От бачите, яка водичка гарна. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Мак. Реально, колір мака. О, бачите? Я не знаю, скільки я його буду промивати, але, блін, він чорний. Це якийсь кварц чи що це. Бачите? Ось такий він у мене. Так що ж отакі, така справа. Завжди промивайте ґрунт. І буде вам менше гемора. Що ж, отак в мене вийшло. А він отакий от став. Вода трохи мутна, але нічого. Нічого страшного, вона устаканиться. Е, може, в суботу поїду за рослинками сюди, бо в наших зоомагазинах нічого взагалі нема. От, щось куплю сюди. Може, міні-анубіси якісь чи німфею, ну, що, щось куплю. І тоді ви побачите, як я його оформлю. Да, я сюди хочу, мабуть, півника. От, бо такий маленький акваріум більше нічого не засунеться. Крім півника, йому буде в замку жити. О, так що ж таке? Ну що ж, все. До нових зустрічей.